Привіт! Ми купили новий набір, якого я забув як звати.
Прочитай.
The Nether Lava Battle. Коротше, такий набір, номер його два один два шість шість. І отакий от він з лава Міричом. І Алекс злою. Я вперше її бачу. Ну, не дивно, тому що вона тут намальована, а це така собі фігурка дурачка особлива. І буду зараз розпаковувати. О! Я тут дивно, що тут дев'яносто дев'ять деталей, але не дивно, тому що, напевно, всі деталі пішли на лаву Мірича. Все відкриваємо. Так, тут аж два пакета. Вона платформа без пакета. Де логіка? Де логіка, поясни. Так, робимо тепер візера. Насправді у нього там е, він трошки завеликий, як в грі має бути.
Що, пропорції не дотримані?
Е, ну, трохи да, тому що він. Коротше, дуже великі у нього ноги. Має його фіга ногою. Так, а як тут якби це? А. Коротше, у нього якісь дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дивна конструкція ноги. І ось візер готовий скелет. Стоп. О, ось візер. Ті, хто, ті, хто грає в Minecraft, знають, що такого розміру візер не має бути. Тож.
Має бути такий самий, як Алекс.
Ні, трошки більше, трошечки, трошечки. Ті, хто грає в Minecraft, то знають, так таке. Не може бути таким вже незрозумілий. Незрозумілий блок зроблений. Я думаю, чесно, що це пішов сок душ, я не знаю, що це. Якесь невідоме щось. І ура, ура, ура. Робимо. Дивно, що для. Як того звати Блейз. Така от деталька потрібна. Якщо чесно, то в моєму китайському наборі, який колись був, коли я ще не знімав відео, то того не було. Просто стійка і якби то. Так, я вже зробив Блейза, це на мене потратив просто капець нервів. Зараз робити нашого любимого мого паучка, не паучка, тактосика, який тактохає на лаві. Так, він такого от розміру буде товстенький, як в грі. Це остання буде фігурка. Остання, нарешті.
Так, лавомерич готовий. Ось такий він. Може ножками рухати. Може ходити. Класний. Шкода, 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 що йому тут не додали деталь, хоч це неможливо, але лисина. Лисина! Нічим не прикрили лисину, окрім сідла.
Ну, ми ж прикрили.
Е, бля. І зараз буде.
Щоб сідло вчепити, то треба було.
Ну да, лисина. Необхідно. І всі фігурки. Ей, скелет там впав. А я зараз ліплю, чи що роблю? Нову частину наборчику. І цей блок все ж таки кудись треба буде вмістити. Не дарма я його зробив. Там якийсь механізм має бути. Зроблений набір. От таке от воно. Механізм ось такий. Трохи неправильно аксесуари, але нічого. Е, тут немає платформи для лавомірча, буде. Отут.
Так він не має бути зверху, він має збоку стояти.
Так, так. І останній штрих. Цього скелета важко прикріпити. І все, якби зроблений набір. От такий от набір мені сподобався оце от лавомірч. І скелет класно, що є. Тільки його важко кріпити. І якби все, па-па.